Малікової. Марія Заньковецька. Діалог актриси.
Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Б'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Шукають і за всякий вірш шуткують, а я без Петра скучаю і веселості не знаю, а я без Петра скучаю.
Я свідомо йду з закритими очима повз безтолкові, сучасні, модерністські пошуки. Я не в силі грати те, чого не збагнула серцем. У модерністів нема серця! Можливо, в цьому знаходиться розгадка мого успіху, котрий супроводжував мене впродовж всього сценічного шляху. Євангеліє акторства вичерпується для мене одним словом – нутро! Мистецтво неможливе без кохання. І хіба спалахне без кохання вогонь? Моє єдине кохання. Це мій Садовський. Я ніколи не забуду нашу першу зустріч. У той вечір я приймала гостей. Сиділа і грала на фортепіано. Та тихенько наспівувала.
Коло млину, коло броду, два голуби пили воду.
Вони пили, воркотіли, вдвох знялися й полетіли.
Від самого того голосу у моєму жіночому серці так солодко і тривожно защемило. Я повернулась і побачила перед собою високого офіцера. Він представився.
Тобілевич, я з Херсонщини.
Так відбулась наша перша зустріч. З того часу почалась наша історія кохання.
Здавалося, ніби я зазирнув у безодню, з надр якої на мене блиснув самоцвіт. Такого самоцвіту ще на землі не бувало. Одним словом, перед нами в той знаменний вечір спалахнув вогонь Прометея, який вона дарувала глядачу.
Він дуже про мене турбувався, навіть організував окрему трупу. Ми почали разом грати в п'єсі «Наталка Полтавка». Ми захоплювали глядачів красою своїх облич, голосів та щирістю почуттів. Кожного разу перед відкриттям завіси я проговорювала собі, наче чаклуючи: а зараз ви будете мої. Схочу, будете плакати. Схочу, будете сміятись. Що б не траплялось, він завжди повертався до мене. Наш взаємний потяг просто ніколи не припинявся. Заради нього я пожертвувала своїм душевним спокоєм. Але ж які вірші він мені писав та листи.
Моя рідна кицюня, що люблю тебе я одну і любити більше нікого не буду, у цьому свідок Бог. Що я буваю грубий, винюсь перед тобою. У цьому винна моя природа. Для чого ж ти, моя крихітко, різними плітками театральними розстроїла себе? Найменший натяк нервує тебе до потрясіння. Чого ж ти така недовірлива? Запевняюсь небом, я образив тебе. Прости мені мою провину і не кидай мене.
Садовський створив для мене окрему трупу, орієнтуючи репертуар на мене. Наша заслуга – перший стаціонарний театр у Києві. Коли ми сварились, я зверталась до його брата, Карпенко Карого, слізно прохаючи помирити нас. Часом свідками наших примирень ставало дуже багато людей, бо ми є актори і дуже сильно проживаємо свою особисту драму. Якось наш театр грав виставу «Циганка Аза» у Херсоні. У ролі Василя мій Садовський. Азу грала молода актриса Любов Ліницька. Але події розгортались по обидва боки рампи. Щойно піднялася завіса, увага глядачів переключилась на партер. У ньому гордовито йшла, елегантно вдягнена, у білій перуці чарівна дама. Тобто я. З білою трояндою в руці я зайняла перше місце у ряду партеру. Усю виставу я не зводила очей з героїв. А коли всі попрямували на поклін, я піднялась і, наблизившись до рампи, кинула до ніг Садовського білу троянду. Засяявши очима, він нахилився. Піднявши квітку кохання, підніс її до уст і поцілував, дивлячись мені в очі. Публіка аплодувала нам, захоплена хвилею почуттів та збуджена тим, що відбувалось у них на очах. Чуєте? Мені вже час виходити на сцену. А зараз ви будете мої. Схочу, будете плакати. Схочу, будете сміятись.
Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива.